Розминаємо руки. Ноги ставимо на ширині плечей, руки опущені вниз. На раз піднімаємо праву руку через сторону вгору. Два. Піднімаємо ліву руку через сторону вгору. Три. Опускаємо праву руку через сторону вниз. Чотири. Опускаємо ліву руку через сторону вниз. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Цю вправу виконуємо 10-12 разів. Вправа: розминаємо плечі. Ноги ставимо на ширині плечей, руки опущені вниз, притиснуті до тулуба. На раз підняли праве плече вгору. Два. Підняли ліве плече вгору. Три. Опустили праве плече вниз. Чотири. Опустили ліве плече вниз. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Цю вправу виконуємо 10-12 разів. Вправа: нахили тулуба вперед. Ноги ставимо на ширину плечей, руки ставимо на пояс. Раз. Нахиляємо тулуб вперед, не згибаючи коліна. Руки відводимо назад. Два. Стали рівно. Руки поставили на пояс. Три. Знову нахиляємо тулуб вперед, руки відводимо назад. Чотири. Стали рівно. Руки поставили на пояс. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Цю вправу виконуємо 10-12 разів. Повороти тулуба в сторони. Ноги ставимо на ширині плечей, руки зігнуті у ліктях перед грудьми. Лікті розведені в сторони. На раз повернули тулуб в праву сторону, розгинаючи руки в ліктях в сторони. Два. Стали рівно. Зігнули руки у ліктях перед грудьми. Три. Повернули тулуб в ліву сторону, розгинаючи руки в ліктях в сторони. Чотири. Стали рівно. Зігнули руки у ліктях перед грудьми. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Цю вправу виконуємо 10-12 разів. Нахили тулуба в сторони. Ноги ставимо на ширині плечей. Руки відводимо за голову у замок. Лікті розведені в сторони. Раз. Нахилили тулуб в праву сторону. Два. Стали рівно. Три. Нахилили тулуб в ліву сторону. Чотири. Стали рівно. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Цю вправу виконуємо 10-12 разів. Вправа: гріємо долоньки у вогника. Ноги ставимо разом, руки ставимо на пояс. На раз присіли, руки зігнули у ліктях перед собою. Тремо долоньку об долоньку, неначе гріємо ручки. Два. Встали. Руки поставили на пояс. На три, чотири виконуємо те ж саме. Раз, два, Три, чотири. Закінчили вправу. Цю вправу виконуємо 10-12 разів. Вправа веселенько пострибаємо. Ноги ставимо разом, руки опущені вниз. Виконуємо стрибки на місці. Ноги разом, ноги нарізно, з взмахами рук через сторони вгору, роблячи плеск долонями над головою. Виконуємо 15-20 стрибків. Закінчили вправу.